Міфи, що нас оточують, і ось чому вони неправдиві. Міфи про церкву. Міф: Біблія засуджує сучасну медицину. У деяких релігійних групах є переконання, що медицина суперечить вірі. Але більшість релігій і конфесій підтримують медицину та вважають лікування благородною справою. У Біблії навіть є приклади лікарів і згадки про важливість турботи про здоров'я. Міф: у Біблії сказано, що Земля – центр Всесвіту. Церкву часто критикують за геоцентричну модель Всесвіту, але цей погляд базувався більше на античній науці, ніж на релігії. У Біблії немає конкретних настанов про геоцентризм, а суперечка про Галілея здебільшого була питанням тогочасної науки, а не релігійного догмату. Міф: Біблія була написана з єдиною ідеологічною метою. Біблія – це збірка текстів різних авторів із різними стилями, перспективами та цілями. Деякі книги мають моральні уроки, інші зосереджені на поезії, пророцтвах чи історичних записах, і їхні цілі не завжди збігаються.